Є якісь відмінності від і особливості даного плуга порівняно з іншими?
Ну, якщо ми говоримо за ну, агрономічну складову, ми використовуємо високу стійку, дозволяє працювати з великою кількістю рослинних решток. Ми використовуємо палицю великої площі, яка дозволяє використовувати плуг з ошиновкою до вісімсот двадцять міліметрів при глибині оранки тридцять сантиметрів. Ми можемо орати тридцять п'ять плюс сантиметрів за рахунок великої площі палиці. Дуже якісне налаштування передплужника. У нас передплужник налаштовується по висоті, ближче далі до корпуса, кут входження в ґрунт – це додаткове налаштування, і в нас ще є додаткове налаштування – це зміна ширини захвату передплужника. Це якби унікальне рішення, яке дозволяє краще адаптовувати плуг для роботи по рослинних рештах.